Якщо підходити до «Останнього вікінга» як до фільму, тоді необхідно сказати, що це розумна чорна трагікомедія. З одного боку, ви будете сміятися над чорним гумором цієї стрічки, але з іншого боку, це серйозне драматичне і навіть психологічне кіно, яке чіпає такі питання, які ми з вами найчастіше обходимо стороною. Але Єнсен з головою кидається у цю, інакше не сказати, суб'єктивну безодню. Тому і кажу, це розумний фільм. За це, забігаючи наперед, я Єнсена і люблю. Він, подібно до найкращих сучасних європейських режисерів, не тільки скандинавських, як він, а взагалі чудових сучасних режисерів з Європи, таких як Педро Альмодовар або Франсуа Озон, вміло споріднює між собою різні кіножанри та одночасно розважає глядачів і годує їх витонченими інтелектуальними стравами.